Доктор медичних наук, доцент кафедри ортопедії і травматології Національного університету охорони здоров'я імені Шупика Дипкалюк Сергій Віталійович. Маю фах ортопеда-травматолога, маю фах судинного хірурга, а також нейрохірурга. Кандидатська дисертація присвячена нейрохірургічній вирішенню нейрохірургічних проблемі, це хірургічне лікування геморагічних інсультів у пацієнтів молодого та середнього віку. Я зараз хочу поговорити на таку тематику, як синдром компресії хребтової артерії. Такий синдром не дуже часто розглядається в медицині, тому що діагностика його дуже складна і надзвичайно ортодоксальна. Такий синдром появився в літературі в першу чергу в іноземній, як інсульт лучника або Hunter Stroke. Було відзначено, що в певних положеннях голови при проведенні селективної ангіографії йде припинення проходження контрасту по вертебральним артеріям. Вертебральна артерія йде в шийному відділі хребта вздовж шийного відділу хребта. Це єдина артерія в усьому організмі, яка має захист і проходить в спеціальному фіброзно-кістково-м'язовому каналі, який формується поперечними відростками. Артерія найбільш захищена, тому що вона харчує найбільш важливу ділянку головного мозку. Це стовбур мозку. Там знаходяться центри дихання, центри серцево-судинної діяльності. Цей відділ мозку має відношення до психічної діяльності, там проходить ретикулярна формація, там знаходяться ядра нервів, які інервують, інервація всіх органів і систем, вегетативна, симпатична, парасимпатична, вона пов'язана з функціональними особливостями стовбуру мозку. І тому через цей стовбур мозку ця артерія має відношення до кожного органу і системи в організмі, до кожної клітини в організмі. Таким чином, керівництво діяльністю всіх органів пов'язане з функцією такої простої артерії, маленької артерії середнього діаметра, не самої крупної артерії, але дуже важливої надзвичайно, яка йде в шийному відділі хребта в спеціальному, підкреслюю, кістково-м'язовому каналі. Ні жодна артерія в організмі так сильно не захищена, бо не так важлива, як ця артерія.
Що таке мозок, яке відношення він має до інших органів і систем? А тут я можу порівняти мозок як орган керівний, як орган законодавчий, а всі інші органи і системи, які знаходяться в нашому організмі, це органи виконавчі. І самі по собі свої функції виконувати вони не будуть, якщо не будуть отримувати відповідні сигнали від головного мозку. Мозк він не тільки запускає функції кожної клітини, кожного органу, кожної системи. Це серцево-судинна система, дихальна система, шлунково-кишковий тракт, це нирки, печінка, все це входить в ту комбінацію, яка повинна гармонійно, синхронно співпрацювати між собою, і цю синхронність і гармонійність забезпечує головний мозок, бо він має кінцеву мету цієї співпраці – це підтримання життєдіяльності усієї системи. Як це можна зрозуміти на побутовому рівні, представимо. Це офіс або маленьке підприємство, на якому працюють співробітники. Кожен з них виготовляє окрему запчастину, окрему деталь, яка має бути частиною якогось цілковитого проекту, чи то літак, чи то ракета. І тільки інженер-конструктор знає, як ці деталі поєднати в то, що ми називаємо кінцевий вироб. І він має відповідні креслення для того, щоб все це склалося в цільовий проект. Але ні жоден з співробітників не знає, як і куди ця деталь, ця запчастина має потрапити. І якщо, наприклад, ми заберемо цього конструктора, знищимо його креслення і залишимо ці підприємства з усім обладнанням, з усіма співробітниками, то вони просто будуть виготовляти запчастини, які не будуть мати ані жодного сенсу, ані жодної мети. І ніякого виробу ми в кінці кінців не побачимо. Так і без відповідної функції головного мозку ні жодна система в організмі, ні жоден орган не буде працювати так, щоб підтримати життєдіяльність цілковитої системи. Звідси при порушеннях кровопостачання мозку можуть виникати різні хронічні захворювання.
Будь-які хронічні захворювання, які в медицині визнані невиліковними. Чому визнані невиліковними? Да тому, що при цьому ні жодного разу не розглядається функції головного мозку, функції порушення кровотоку. Коли порушується функції головного мозку, коли порушується кровопостачання головного мозку. Які артерії мають відношення до кровопостачання головного мозку? Це сонні артерії, каротідні артерії, це великі артерії, артерії крупного діаметра і артерії середнього діаметра, це хребтові артерії, вертебральні артерії, але вони надзвичайно важливі. І ще, оці самі вертебральні артерії, які проходять в шийному відділі хребта, можуть бути перетиснені. В цих артеріях може відбуватися зміна кровотоку при зміні положення голови та верхнього поясу верхніх кінцівок. Таким чином, ми маємо місце, де може виникати суттєві порушення кровопостачання головного мозку. З чим це можна знову ж таки порівняти на побутовому рівні? Представимо собою прилад, електроприлад, чи то телевізор, чи то замерзувач, і він має мережу електричного харчування з боку електричного струму. І уявимо, що в цій мережі йде суттєвий перепад електричного струму. Цей перепад може викликати перегорання цього приладу, або запобіжники вийдуть з строю і прилад не перегорить, а просто відключиться. Так само відбувається і в головному мозку. При суттєвих коливаннях кровотоку по вертебральних артеріях може відбуватися відключення головного мозку, тобі ж втрата свідомості. А якщо не спрацьовують запобіжники, фізіологічні запобіжники, анатомічні, які існують в організмі, то відбувається інсульт, або ішемічний інсульт, або геморагічний інсульт. Таким чином, ми вже доторкнулися до деяких проявів синдрому перетиснення компресії хребтової артерії. Діагностика цього синдрому надзвичайно важка, тому що вона потребує зміни положення голови в процесі проведення ультразвукової доплерографії, а також комп'ютерної ангіографії. Дякую за увагу.